Вітаю, друзі! Ви коли-небудь чули, щоб хтось на рік відмовившись від розваг, походів у кіно і зустрічей з друзями, вдень і вночі займався своїм бізнесом або готувався до вступу в університет, а потім, ставши успішним, сказав: «Так, така була доля. Мені просто пощастило». Або щоб у випадках, коли сторонні казали: «Он той чолов'яга працював цілодобово і тому розбагатів», а цей чоловік відповідав їм: «Та ні, до чого тут постійна робота? Мені просто судилося стати успішним. Я б і без праці це зробив, тільки дарма мучився». Звісно, нічого такого ви не чули. Це звучить як абсурд. Але якщо той же чоловік не робив нічого такого і почавши, і при першій невдачі все кинув, то скоріше за все сказав би: «Ну, мабуть, не судилося». Ви, мабуть, і самі відчуваєте парадокс. Якщо ж вся суть в долі, то чому тоді успіх вважають власним досягненням? А якщо доля тут ні до чого, то чому у випадку невдачі люди не шукають причину в собі? Наприклад, нестача уваги, використання не тих ресурсів або не прораховано все досконало. А якщо вся справа в долі, то навіщо взагалі старались? Навіщо відмовляти собі в розвагах, якщо це взагалі нічого не змінить? Наводячи цей приклад, я не переслідую ціль сперечатися, визначена людська доля чи ні. Ціль в тому, щоб звернути вашу увагу, як події, причин яких ми не можемо одразу зрозуміти, ми одразу пов'язуємо з якимись нелогічними речами. І показати, як подібні наші висновки впливають на наше життя і його сприйняття. У нашій свідомості тиснуться дві особистості, які володіють абсолютно різними якостями. Одна приймає рішення швидко, часто спираючись на відчуття і інтуїцію, а не на глибокий аналіз. І, як правило, не витрачає великих зусиль на прийняття рішень. Назвемо її особистість 1. Інша приймає рішення після довгих роздумів, приймає до уваги багато деталей, намагаючись роздивитись ситуацію під різними кутами, таким чином витрачаючи значну частину сил і енергії. Її назвемо особистість 2. Оскільки довгі роздуми потребують багато зусиль, наш мозок віддає перевагу швидкому прийняттю рішень, підкоряючись першій особистості. Ну ми ж з вами знаємо, що лінь вибита золотими літерами на спіралі людської ДНК. А коли ми ще голодні, втомлені, сонні або працюємо під тиском, особистість 1 повністю бере верх правління і не дає особистості 2 навіть поворухнутись.
Сьогодні я представлю вам першу частину книги «Думай повільно, вирішуй швидко» Деніела Канемана. На мою скромну думку, це одна з кращих книг для тих, хто хоче досягти успіху, так як в цій книзі неймовірна кількість порад для вашого життя. Уявіть, що на вашому подвір'ї б'ються двоє дітей. В бійку втручаються батьки і починають сперечатися. Ви коли-небудь бачили, щоб батьки замість того, щоб захистити свою дитину, словами «чому твоя дитина вдарила мою», став на бік іншого? Звісно, ні. Як і попередні приклади, це звучить абсурдно. Ми стикаємось з подібними ситуаціями кожен день. Але чи часто ми замислюємось, чому так відбувається? Цей феномен зветься ефект володіння. Він заключається в тому, що речі, якими ми вже володіємо, ми вважаємо більш цінними і корисними, ніж вони насправді являються, лише тому, що ця річ наша. Телефон, який ви хочете продати за $400, буде коштувати для вас 300, якби його продавав хтось інший, а не ви. Тому що ефект володіння робить ваше більш цінним для вас. Цей ефект впливає не тільки на сприйняття нами близьких людей або предметів, але й країни, громадянами якої ми є, або релігії, яку ми сповідуємо. Наприклад, коли іноземець у розмові з нами порівнює нас з іншою країною і показує, що інша країна краща, то ми одразу починаємо захищати батьківщину і намагаємось довести, що наша країна краща, навіть якщо його висновки і правдиві. Так само, як буддист, який став буддистом лише тому, що народився в сім'ї буддистів, або християнин чи мусульманин будуть вважати інші релігії неправильними і що вони збились зі шляху, в той час, як самі вони праві і являються прихильниками єдиної правильної релігії. Нехай навіть вони не знайомі з базисами інших релігій, якщо вони слідують релігії, то вона краща. Ефект володіння в нашому мозку створюється особистістю один, про яку ми говорили на початку. Але якщо ми будемо частіше слухати другу особистість, то зрозуміємо, що в результаті цього ефекту ми часто нехтуємо здоровим глуздом і неправильно себе позиціонуємо. Лише те, що це наша дитина, а ця релігія – це наша релігія, а ця країна – це наша країна, не роблять її краще або правильними. Давайте, кажучи про переваги того чи іншого, що відносяться до нас самих, двічі думати, а чи часом ми не вважаємо це кращим, тому що воно відноситься до нас. Ще один важливий ефект, який ми часто використовуємо для мислення, це ефект суб'єктивного підтвердження. Припустімо, що ви сперечаєтесь з товаришем про те, чи корисно їсти м'ясо. Ви вважаєте, що вживання м'яса дуже корисне, а він, що це шкідливо і м'ясо їсти не варто.
Кожному доводиться приводити аргументи на свою користь. Ваш товариш знаходить статтю «Шкода від вживання м'яса». Показує її вам і каже: «От бачиш, я ж тобі казав, а ти ще й не вірив». А ви звертаєте увагу на його запит в Google і що він ввів «Чому їсти м'ясо шкідливо», тобто не як впливає м'ясо на організм, не користь і шкода м'яса, а саме, чому їсти м'ясо шкідливо. Навмисно, щоб знайти статтю, підтримуючу точку зору шкоди від вживання м'яса. Якщо в суперечці ви підтримуєте сторону А, і суперечка дійде до «давай запитаємо у когось», ви завжди запропонуєте людину, яка підтримає вашу точку зору. Ваш опонент захоче зателефонувати тому, хто погодиться з ним. На жаль, через спровоковану особистість один ефекта суб'єктивного підтвердження часто в суперечках пошук істини нас мало хвилює. Головне для нас, щоб там не було, перемогти в суперечці, навіть якщо ми не праві. Тому, коли нами керує ефект суб'єктивного підтвердження, ми заради того, щоб виграти, можемо знайти статтю навіть про користь паління і з розумним виглядом прочитати «От бачиш?». Самий жахливий атрибут ефекту суб'єктивного підтвердження в тому, що частіше він проявляється у більш розумних і раціональних людей. Це відбувається через те, що таким людям складніше, визнавши свою помилку, сказати «Так, я був неправий», адже це може нашкодити їх репутації як розумних і раціональних. Таким чином, так само як і з ефектом володіння, не проаналізувавши свої погляди, ми залишаємось на своїй точці зору і продовжуємо вірити в її безперечну правильність. Об'єднавши ефект суб'єктивного підтвердження і ефект володіння, ми можемо спостерігати дуже цікаве явище. На його основі, іноді припустившись помилки і знаючи, що ми її допустили, ми, так як помилка наша і ми нею володіємо, намагаємось показати себе правими. І завдяки ефекту суб'єктивного підтвердження починаємо шукати аргументи на свій захист. І саме тому корупціонер, взявши хабар, каже: «Я зробив добро, влаштувавши людину на роботу, допоміг йому в чомусь, а за це потрібно платити». Таким чином він стає заручником висновків. А людина, яка виховувалась і росла з переконанням, в моїй країні сам нічого не досягнеш. Або якщо немає великого капіталу, то бізнес не почнеш. Весь час шукає і знаходить підтвердження своїм думкам, а далі продовжує жити і доводити всім, що світ саме так і влаштований. Не забудьте поділитись відео з близькими і підписатись на канал. Дуже вдячний.